Дай Боже свіжого і бадьорого дня суботи, дня вихідного, бодай для когось, хто може бути вихідним. Сьогодні шукаємо навчання від людей старших. Я чув думку одного такого файного, поважного пана. Коли була така бесіда, розмова про смерть, ми говорили про те, що треба готуватися до смерті, треба бути готовими до смерті, треба бути готовими вмирати. І так багато про смерть, вмирати, готуватися. А він каже, ви так багато говорите про смерть, про те, що треба працювати над тим, аби готуватися до неї. А чи ви живете? Чи ви стільки готуєтеся до життя? Чи ви живі? І це така файна нагода для всіх нас, <laughs> зробити мікроаналіз на сьогоднішній день. От в цей день, коли ви чуєте ці слова, наскільки ви живі? Дивіться, брати і сестри, ми знаємо, по суті, навіть, чого хочемо, чого ми прагнемо. Часто ми якраз і для того і влаштовуємося на роботу, для того йдемо навчатися, аби у цьому, чого ми прагнемо, ми мали якийсь розвиток, ми мали якийсь успіх. І ми над цим працюємо. Комусь вдається, комусь не вдається, хтось вже на цій дорозі, хтось вже ближче до мети, хтось далі. Добре, але зараз чи ти живеш? Чи ти живеш? Ми так багато можемо готуватися до якогось там етапу, оцей синдром відкладеного життя. От колись, коли я вже буду мати ось це і ось це, от тоді вже, або от тоді, коли вже я досягну оцього і оцього, от тоді заживу, от тоді почнеться щасливе життя. А зараз? А чи зараз я живу? Чи вмієш ти жити зараз у цьому процесі, власне, здобуття того щастя? Чи вмієш ти жити зараз? Тому спробуйте зараз проаналізувати. За шкалою щастя. Ну, не знаю, аби нам було просто по 12-бальній системі, вона нам може якась більш відома. По 12-бальній системі. Якщо твоє щастя, твою щасливість вимірювати, то на скільки балів тягне сьогодні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто має зайву секундочку, напишіть у коментарях моє щастя у процесі досягнення мети, у процесі, там, не знаю, здобутку, не знаю, файного одягу, хати, гаджетів, роботи, освіти, статусу, авторитету, імені, зросту кар'єрного. В такому процесі моє щастя зараз є і стільки-то, стільки-то балів. Назвіть конкретну цифру.
Спробуйте так, з першого разу. Не там супераналізувати, бо якщо супераналізувати, то зазвичай відбуваються дуже скачки. Або дуже вниз, або дуже вверх. Спокійно так, більш-менш об'єктивно. Наскільки я сьогодні щасливий, наскільки я сьогодні щаслива у процесі здобуття того, що мене має зробити щасливим, ще більше. Що мене має зробити щасливим набагато більше, надіємося. Тому нехай така оцінка допоможе нам сьогодні зрозуміти, що варто робити, а що ні сьогодні. Чим варто займатися, а що добре би було відкласти, чи успішно перекласти. Файно. Дякуємо Вуйкові за те, що аби ми говорили не лише про смерть, не лише як готуватися до смерті, але щоб ми говорили паки і паки, а як же жити? І чи ми живемо? Також, друзі, сьогодні розпочинаємо такий проект допомоги для Миколи, місіонера. Він знайшов спосіб дітей із місць, де відбуваються військові дії, з сірої зони, повести на табір. Там майже два десятки дітей звідти, із інших місць, таких дітей із малозабезпечених родин, із родин, у яких батьки воюють, але потребує на це також фінансів, потребує на це також допомоги. То хто би хотів допомогти Миколові, то посилання на різні його реквізити будуть у нас внизу під відео. І поспробуємо йому також допомогти щось із нашого фонду каналу, бо Микола робить файні справи, можна йому довіряти. У нас з ним завжди класна співпраця. І я думаю, що цей проєкт його табору відпочинкового християнського для дітей із цих територій також має бути благословенний. Тому живім, живім по-справжньому, допомагаємо тим, хто також хоче жити. Майтеся файно і мир вам!